Той самий рік, коли Марконі перекинув перший радіосигнал через Атлантику. Але паралельно у світі з'являються інші речі, які теж варто знати. Деякі стали звичними, інші змінили уявлення про комфорт, медицину і навіть побут. Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес, і сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до винаходів та подій 1901 року. Частина 2. Поява перших кінотеатральних кіосків. У Нью-Йорку з'являється новий формат – кінокіоск, де людина могла подивитись короткий фільм, заглянувши у спеціальний пристрій. Це було щось середнє між ігровим автоматом і сучасним VR. Ідеї про генетичну спадковість стають популярними. Після відкриття Грегора Менделя, яке до 1900-го не дуже помічали, у 1901 році починається активна дискусія у науковому світі про гени. Це рік, коли слово «спадковість» почало пов'язувати з конкретними біологічними закономірностями. Людство вперше зазирає всередину себе на молекулярному рівні. Удосконалено технологію виробництва свічок з парафіну. Хоч це звучить просто, але саме 1901 рік вважається роком, коли парафінові свічки витісняють старі, жирні, кіптяві, смердючі. Свічки стали дешевші, чистіші, безпечніші і красивіші. Вечори стали романтичніші і менш смердючі. Автоматична консервна лінія. На одному з заводів у Великобританії в 1901 році запустили першу повністю автоматизовану лінію з виробництва консерв. Це означало дешевшу їжу в містах і перехід до масового споживання упакованої продукції. Перше використання терміна «акумулятор» у сучасному значенні. У технічних журналах Європи починають активно вживати слово «акумулятор». Не просто як батарея, а як пристрій, що здатен накопичувати і повертати енергію. Це передбачення нашої ери, павербанків і електромобілів. Відео про історію батарейок вже можна переглянути на каналі, посилання прикріплю. Початок використання гіпнозу в психотерапії. У 1901-му психіатри в Європі починають експериментувати з гіпнозом як медичним методом, зокрема для лікування істерій, фобій та нервових розладів. Це поклало початок новому напрямку в психотерапії. Водночас зароджуються міфи і шоу псевдогіпнотизерів, але це вже інша історія. Вдосконалення конвеєра. З'являються розумні стрічки. До 1901 року конвеєр був просто лінією. Але саме в цей рік на фабриках у Детройті вперше починають застосовувати поточні станції з автоматичним розподілом. Тобто речі не лише рухаються, а й знають, куди потрапити. Це перший крок до масового виробництва авто.
З'являються перші проби створення синтетичних алмазів. Ні, не вдалося зробити справжній діамант. Але саме в 1901-му з'явились перші лабораторні експерименти із штучним вирощуванням кристалів вуглецю. Результати були слабкі, але сам напрямок дав початок майбутнім технологіям штучних алмазів. Закон про захист працівників в Німеччині. В 1901-му вийшов закон, який зобов'язував фабрики забезпечувати мінімальні умови безпеки працівникам. Це було початком системи трудового захисту, яка згодом пошириться по світу. Шоломи, перерви, обмеження робочих годин – усе це виросло з таких от сухих бюрократичних рядків. Найперший мультфільм із тваринами як головними героями. У Франції аніматор Еміль Коль створює короткий анімаційний фільм, де персонажі – тварини, які думають і діють по-людськи. Так починається традиція, яка дійде до Тома й Джері, Короля Лева та Шрека. Вперше застосовано картонну упаковку для продуктів. До цього їжу продавали у жесті, склі або тканині. У 1901-му кілька компаній у США починають масово використовувати гофрокартон як легкий, дешевий і зручний матеріал. Початок епохи коробок, які заполонили супермаркети, і твою шафу. Відео про історію картонної коробки вже можна переглянути на каналі. Посилання також прикріплю. Засновано перший технічний виш для жінок у Швеції. 1901 рік – перший набір жінок на інженерні спеціальності. Це була справжня революція в освіті, яка зруйнувала один із гендерних бар'єрів в науці. Досі дехто вважав, що жінка не витримає математику. Витримала. 1901 – це не лише рік радіо. Це рік глобального побутового перевороту, рік, коли ванни стали зручні, їжа консервована, а запахи контрольовані. І головне, людина почала розуміти краще себе, дивлячись на своє тіло і на гени, і на майбутнє. Світ почав готуватися до космосу, ще не вилізши з ванної. І це прекрасно. На цьому наша коротенька подорож добігла. Дякую, що були зі мною до кінця. Якщо вам сподобалось це відео, дуже чекаю вашої підписки, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. До наступних зустрічей!